Друзі, привіт! Я спочатку взагалі планувала записати одне відео, а потім мені прийшла інша ідея і по відчуттях, і по тому, що я бачу, відбувається зараз навколо з цим ретроградним Меркурієм, тож вирішила спочатку це записати, а потім теж одне дуже цікаве відео запишу для вас окремо. Ми сьогодні будемо знов говорити з вами про емоції, отже, це сама важлива частина нашого життя. І неважливо, чи є в нас а, визначеним наш емоційний центр, чи він в нас не визначений, але як ні крути, ми від тих емоцій залежимо, так, а, ми, вони мають на нас колосальний вплив. І сьогодні я хочу поговорити про яку історію? А, про підтримку <laughs> від людей з визначеним емоційним центром. Чому я хочу про це поговорити? Бо ми, знаходячись в, у взаємодії та, з іншими людьми, і коли в нас щось стається, так, ми, як ні крути, коли розповідаємо щось людині, очікуємо, напевно, можливо, підтримку, пораду, якусь реакцію, так? І не завжди ми знайомі з дизайном людини, і не завжди ми знаємо, чи в іншої людини, до прикладу, визначений чи не визначений емоційний центр. І певні реакції таких людей, вони, я побачила, що доволі часто вони можуть засмучувати нас, так, інших, викликати звинувачення, непорозуміння, так, і ще більше якісь образи чи щось ще. І от я хочу пояснити вам, для тих, хто взаємодіє з людьми з невизначеним, о, з визначеним, перепрошую, емоційним центром, ну і так само для людей з визначеним емоційним центром я так само хочу пояснити а, певні моменти. Ось дивіться, уявіть, коли в, на, в нас центр визначений, так, от в даному випадку емоційний центр, то ми а, не пізнаємо світ цим центром. Та? Тобто в нас є щось наше там закладене, наш якийсь набір, наш досвід, там, та, наша манера, наш спосіб нашого тіла, точніше, та, проживати певні емоції. І більше ми не пізнаємо, тобто нам не зрозуміло, що відбувається у інших людей, коли в нас центр закритий, в нас є тільки своє. І от, до прикладу, уявіть, ви звертаєтесь, от давайте спочатку такий приклад, Якщо ви звертаєтесь от до людини з визначеним емоційним центром і говорите: слухай, в мене такі шалені проблеми зі спиною почалися, так, там, не знаю, болить, купа обстежень, там щось ще. От, і ця людина, от якщо їй близька ця тема, та вона проживала, до прикладу, досвід лікування спин, спини, проблеми зі спиною, та щось таке, або взагалі вона там, ну, її турбує, от сама по собі така людина, що її турбує тема здоров'я, то якщо їй це близько, якщо вона це проживала, вона максимальна людина з визначеним емоційним центром зможе вам дати підтримку, бо вона знає, як це, так? Вона це проживала, або це її турбує так само. І ви отримуєте дійсно колосальну, шалену підтримку. І ви будете думати: вау, ну це просто космос, як же ж він мене там, або вона мене розуміє, так приємно, і буде перепитувати, і що там, і як там. Та і підкаже, і лікаря, не знаю, порадить, і все, що завгодно. Ну, тобто людина відчувається, що вона увійшла в вашу та, ситуацію, вона нею якось перейнялася. І уявіть далі, що, до прикладу, ви говорите ось та сама проблема, але в людини з визначеним емоційним центром не було ніколи проблем зі спиною. В принципі, тема здоров'я цю людину не турбує, вона її не лякає, в цієї людини нормально все зі здоров'ям. Там, та? І тобто вона знаходиться далеко від цієї теми, вона цього не проживала. І от тоді, тобто головою своєю ця людина, до якої ви звертаєтесь, вона розуміє, що ви говорите про проблему. Звісно, вона розуміє це, безумовно, ми ж в суспільстві живемо і нам, нам все зрозуміло. Але своїм тілом вона не розуміє, про що мова, і не може зрозуміти, бо вона цього не проживала. А відчувати, як відчувають інші, вона теж не може, тому що вона там закрита. Вона не пізнає вас ніколи. От своїм закритим центром ми не пізнаємо інших людей. Так не вийде, ми не зможемо відчути так само, як вони своїм закритим центром. І тоді а, починається, а, ну, для нас можуть бути по-різному якісь або там дивні реакції. А, там людина скаже: ого, нічого собі, оце проблема, там, та? І більше нічого. Або якісь стандартні фрази, так, які ми там чуємо завжди, ну ти там, не знаю, тримайся, лікуйся, ти ж до лікаря сходи, але ти розумієш, що тобі ніби говорять стандартну фразу.
І це не через те, що людині байдуже, так? Це не через те, що там він десь в своїх або вона проблемах. В жодному разі це відбувається через те, що людина не розуміє, як вас підтримати. І тоді вона просто бере патерни з зовнішнього світу, та, де вона щось чула, як інші люди це роблять, там, або як навчили, як прийнято робити, як там в родині робили. Так? Деякі люди, бувають, взагалі лякаються і замовкають, ну якось не знають, що сказати. Це теж нормальна реакція будь-якого та закритого центру, визначеного центру. Тому звинувачувати цю людину в якійсь там, не знаю, холодності, відсутності підтримки, що це егоїст, егоцентрист, там, не знаю, щось ще, це некоректно, тому що людина не може. От вона просто реально не може. Є певні практики, я деколи про них розповідаю або в себе в Інстаграм, в Телеграм, на розборах вам говорю, як можна трішки прокачати свій емоційний інтелект, але це все одно а, лише трішки. Тому очікувати від цієї людини чогось не, не треба. Якщо ви вже хочете конкретно, припустимо, допомогу від цієї людини отримати, то тоді так конкретно їй і говоріть. Вона хоча б, ну, буде розуміти, що від неї хочуть. Не просто, от, бо вона так це тоді буде сприймати, як ви просто поділилися інформацією. І все, бо вона не зчитує, вона не розуміє про що. А якщо ви, от ви скажете, я просто хочу поділитися інформацією, окей, людина там цей, або мені треба твоя порада, там, та? Тобто, щоб людина хоча б якось розуміла, що від неї хочуть, бо так вона цього зрозуміти не може. І так само я звертаюся для, до людей з визначеним емоційним центром. Будь ласка, я знаю, багато хто з вас вважає себе неемпатичними, що вони не вміють підтримувати, що ви не знаєте, що сказати, ви самі на себе жалієте, самі себе критикуєте. Будь ласка, не критикуйте себе. Ви такі, які ви є, і ваша цінність, і ваш дар геть іншому. Ви тут не для того. Та? Тобто для цього є ми, люди з невизначеним емоційним центром, які одразу будуть зчитувати, розуміти, що до чого, які знають, яким буває там біль, страждання, не знаю, все, що завгодно, так? І вони, ну, і ми будемо здатні підтримати людину, там якось їй допомогти. Ваша задача геть інша. Тому, будь ласка, не критикуйте себе, не вважайте, що ви якісь не такі, що ви неправильні. Та, суспільство нам нав'язує ось цю там емпатію, підтримку, доброзичливість, не знаю, все, що завгодно. Але це завжди має йти від серця, від е, того, що ти знаєш, як це зробити. Якщо ти не знаєш, як це зробити, то нащо взагалі робити дію заради дії, так?
Ще така історія, тобто визначений емоційний центр у нас може бути будь-в будь-якого типу, неважливо, хто ви: маніфестор, генератор, проєктор. Єдиний, хто не має жодного взагалі авторитету і тим паче емоційного, та, це в нас рефлектор. Тому рефлектори, вони, не дивлячись на те, що в них же виходить, ніби немає визначеного емоційного центру. Але рефлектор – це взагалі в нас трішки окремо, окремий вид. Ви можете в мене тут і тут подивитися, і всюди я про рефлекторів розповідала. Вони теж можуть губитися. А, а, тобто, хоча в них і не визначений емоційний центр, але вони, але вони теж можуть не одразу считати і зрозуміти, що треба, бо ну, та, така їх механіка. Та? Їм треба там і певний час, і певне віддзеркалення, включеність, ну, тобто там купа-купа моментів. Тож така штука ще може ставатися з рефлекторами, що, що от вони такі ніби люди. І яка ще порада для людей з визначеним саме так емоційним центром? Я би що вам хотіла теж порадити. Все ж таки, ну от з мого досвіду, говоріть менше фраз стандартних, скажімо так. Чому? Знаєте, я розумію, ну, до прикладу, я розумію природу, що ви хочете так мене підтримати, до прикладу, так? От коли я з вами чимось ділюся. Але ви не уявляєте, там, та, от скільки людина, коли от вона чимось ділиться, скільки вона за день там, або за той період часу, що вона ділиться, вона чує цих стандартних фраз по типу після дощу буде райдуга, все, все на добре, це сталося на краще, все буде добре, після чорної смуги завжди йде біла. Я це знаю. Ну, тобто я це знаю, і я йду до людей, якщо я щось говорю, не задля того, щоб ну, почути, що після чорної смуги йде біла. Мені не п'ять, не десять років, вибачте, вже тридцять сім, так, і я знаю, що так буває. І тому мені, ну, от, чути це, хоча я вже знаю, ну, я говорю людям, що я хочу отримати від розмови, але все одно доволі часто, от я кажу, я просто хочу тобі висказатись, та, от я хочу поділитися тим, що зі мною сталося. І от я ділюся, тобто я не прошу, щоб людина якось мені це казала, так? А людина з визначеним емоційним центром все одно говорить цю фразу. Вона дратує. Ну, від, може, не всіх, але все ж таки в більшості своєї вона дратує людей. Тож вам, для вас порада, говоріть трішки менше а, таких фраз, якщо вже вам, до прикладу, не обозначили, та, вам не сказали, що від вас хочуть отримати від цієї розмови, то тоді перепитайте самі.
Е, ну, те, ну, треба ж нам якось нормально взаємодіяти, вчитися, щоб не було непорозумінь, та просто перепитайте і скажіть, ти хочеш, ну, ти просто хочеш виговоритись, добре, все, е, там, тоді без питань, ти там хочеш моєї поради, добре, буде тобі там порада, наскільки я це знаю. Говоріть і пояснюйте ще, якщо, до прикладу, те, чим з вами діляться, вам, ви, ви розумієте, що вам це не знайоме, ну, тобто ви не, не можете зрозуміти, усвідомити повністю, так, там, біль цієї людини, то ви так і скажіть. Просто поясніть, що це не через те, що ви не вважаєте це там проблемою, не вважаєте це болем, питанням, стражданням, там, чим завгодно. Просто з вами такого не було. Або що для вас це би не мало такого значення, як там це має значення для іншої людини. Тому я там можу тобі тільки сказати ось так і так, тому що для мене це. І от пояснити, це теж дуже крутий лайфхак. Пояснюйте самі. І ви, до речі, в такий спосіб ви ще прокачуєте трішки свій емоційний інтелект, тому що, ну, по-перше, ви вже більш сприймаєте і починаєте більше з цікавістю слухати, е, припустимо, хвилювання іншої людини якось, і ви розум... ви, ви зможете, ну, принаймні головою, так, зрозуміти, що, слухай, от мене, до прикладу, б ніколи б це не бентежило, там навіть зі мною таке було, але воно мене не бентежило, це не було для мене проблемою. А от для людей же це проблема виявляється. Тобто у вас прокачується в такий спосіб емоційний інтелект, і ви починаєте бачити, що буває по-іншому, бо людям з закритими якимись центрами їм важко зрозуміти, що буває по-іншому. Вони, їм здається, що у всіх так само, як і в них, або там плюс-мінус так само, як в них. Так? Тож, дуже зараз особливо, як я сказала, в цей Меркурій багато чого відбувається, багато трансформацій, так, багато мутацій, ми закриваємось, ми розходимось, сходимось, там, в кого що, щось у нас там ламається, палки в колеса вставляються. Дуже багато емоцій, і ми ніби шукаємо якоїсь підтримки, і я бачу, як люди от з тим стикаються, починають там, до прикладу, ще більше сваритися, ображатися, ну, такі якісь речі стаються, і шкода, мені хочеться, щоб, можливо, вам це відео якось допомогло розуміти один одного, розуміти взаємодію з іншими людьми, так, чим ми можемо допомогти і собі, і іншим, як це зробити в кращий спосіб.